Сьогодні, у Міжнародний день захисту дітей, ми, діти Харкова, звертаємося до світових лідерів.
Закрийте небо над Харковом і над Україною. Ми хочемо жити без війни.
Ми хочемо навчатися в школах і садочках, але не можемо, бо їх зруйнувала Росія.
Ми хочемо гуляти на дитячих майданчиках, але боїмося, бо туди прилітає російська ракета.
Люди світу, а ви теж спите зі своїми дітьми у ванній, ховаючись від обстрілів? Ви теж падаєте на траву, коли чуєте звук літака чи гелікоптера? Вони скидують бомби, які вбивають наші іграшки, рідних, близьких і друзів.
Будь ласка, закрийте небо над Харковом.
Ми хочемо прокидатися під звук будильника до школи, а не під розрив бомб і дзвін вибитих вікон в домі, шукаючи в диму свого песика чи кошеня.
А ви втрачали свою маму, тата чи свого дитя? Це страшно, страшно, страшно. І це не сон, нам боляче.
Ми хочемо жити в своїй країні і бути щасливими на своїй рідній землі.
Закрийте небо над Харковом і над Україною.
Будь ласка, увага! Закрийте небо над Харковом, закрийте небо над Україною. Я молю вас!